Доброго дня! Сьогодні з вами вивчаємо будову підключичної артерії, артерія субклявія. Права підключична артерія, артерія субклявія декстра, вона відходить від плечі головного стовпу на рівні правого грудинно-ключичного суглоба. Ліва ключична артерія, артерія субклявія сіністер, вона відходить від дуги аорти і вона на чотири сантиметри довша, аніж права ключична артерія. Підключична артерія прямує догори і вбік, вона проходить через верхній отвір грудної клітки, огинає купол плеври та верхівку легені і заходить далі у міждрабинчастий простір. Вона знаходиться між переднім драбинчастим м'язом та середнім драбинчастим м'язом. Над артерією проходять стовбури плечового сплетення. Далі артерія огинає перше ребро та заходить в пахову ямку. Далі артерія переходить в пахову артерію, артерія аксиляріс. Топографічно підключичну артерію поділяють на три відділи. Перший відділ – це від початку підключичної артерії до внутрішнього краю мускулюс scalenus anterior. Другий відділ, який знаходиться в міждрабинчастому просторі. І третій відділ по виході артерії із міждрабинчастого простору до зовнішнього краю першого ребра. У першому відділі від підключичної артерії відходять хребтова артерія, артерія вертебраліс, внутрішня грудна артерія, артерія торацика інтерна і щитошийний стовбур, трункус тіроцервікаліс, від якого відходить у більшості випадків поперечна артерія шиї. І ми з вами розглянемо кожну із артерій. Хребтова артерія, внутрішня грудна артерія та щитошийний стовбур. Хребтова артерія є першою артерією, яка відходить від підключичної артерії в її першому відділі. Вона відходить на рівні сьомого шийного хребця, і далі вона проходить в поперечні отвори поперечних відростків шийних хребців. І далі вона заходить через форамен магнум до порожнини черепа. Хребтова артерія поділяється на чотири частини. Це передхребтова частина, pars prevertebralis. Вона йде від початку хребтової артерії і до входу її в поперечні отвори поперечних відростків. Далі наступна частина, вона має назву поперечна частина, pars transversus або шийна частина. Вона простягається до першого хребця, до атланта, вона проходить в поперечних отворах поперечних відростків. Третя частина має назву атлантова частина, pars atlantica, до входу в форамен магнум. І після входу в артерії в порожнину черепа починається вже внутрішньочерепна частина. Давайте тепер розглянемо гілки. В поперечній частині виділяють такі гілки хребтової артерії. Це будуть спинномозкові гілки рамі спіналіс, які заходять в хребтовий канал і віддають свої гілочки на живлення корінців спинномозкових нервів. Далі виділяють сегментарні артерії спинного мозку, артерії медуляріс сегменталіс, які проходять до переднього корінця спинномозкового нерва. А також виділяють м'язові гілки рамі мускуляріс, які кровопостачають глибокі м'язи шиї, які розташовуються в цій ділянці. І тепер поговоримо стосовно внутрішньої черепної частини хребтової артерії, тому що тут виділяється велика кількість гілок. Ви пам'ятаєте більшу з них, коли ми з вами вивчали розділ анатомії, який має назву «Центральна нервова система», в розділі кровопостачання головного мозку. Давайте згадаємо ці артерії. Дивіться, коли підключ... хребтова артерія потрапляє в форамен магнум, да, в ділянці заднього краю моста, права і ліва хребтові артерії, вони поєднуються і утворюють одну основну артерію. Артерію базиляріс, вона проходить в одноіменній борозні моста і розгалужуються на свої кінцеві гілки, які мають назву задні мозкові артерії, артерії церебраліс постеріор. Згадайте, будь ласка, яке утворення так, розташовується в цій ділянці, які ви вивчили з минулого семестру, пам'ятаєте. Від внутрішньочерепної частини хребтової артерії відходять такі гілки. Це задня нижня мозочкова артерія, артерія inferior posterior cerebelli, вона розгалужується в нижньо-задньому відділі мозочка та кровопостачає його ділянку. А також від задньої нижньої мозочкової артерії відходить задня спинномозкова артерія, артерія spinalis posterior. Від основної артерії, артерії basilaris, відходить передня нижня мозочкова артерія. Ось вона, артерія inferior anterior cerebelli. А далі відходять артерії мосту, середньомозкові артерії, артерії мезенцефаліці, які віддають гілки на живлення середнього мозку. Верхня мозочкова артерія, артерія superior cerebelli. Задня мозкова артерія, артерія cerebri posterior, ця артерія розгалужується на нижній поверхні скроневої частки і при середній поверхні потиличної частки. Вона кровопостачає як потиличну частку, так і нижню поверхню скроневої частки півкулі великого мозку. Вона кровопостачає базальні ядра нуклеї базаліс, середній проміжний мозок та ніжки мозку. І давайте дамо відповідь на те питання, яке я тільки що вам задавала, що задня мозкова артерія, вона поєднується з задньою з'єднувальною артерією, яка відходить від внутрішньої сонної артерії, так? І на нижній поверхні головного мозку розташовується артеріальне кільце, яке має назву коло Вілізія, циркулюс артеріозус церебрі. Так? І що потрібно знати? Що це анастомоз між двома басейнами, так, артерій, це а, гілками внутрішньої сонної артерії та гілками хребтової артерії. Цей анастомоз надійно забезпечує кровопостачання головного мозку. Наступною гілкою, яка відходить, бачите, вже від нижньої поверхні підключичної артерії, вона називається внутрішня грудна артерія, артерія торацика інтерна.
Як ви зрозуміли, ця артерія, дивіться, вона йде зверху вниз, вона потрапляє в верхній отвір грудної клітки і йде позаду, вона прямує позаду підключичної вени. Ми можемо бачити, що артерія йде паралельно до краю груднини, вона проходить по задній поверхні хрящів з першого по сьоме ребро, і далі артерія проходить через діафрагму, проходить крізь діафрагму, вплітається в прямий м'яз живота, і кінцевою гілкою внутрішньогрудної артерії є верхня надчеревна артерія, артерія епігастрика суперіор. Які ж гілки виділяють в внутрішній грудній артерії? Це середостінні гілки рамі медіастіналіс, які йдуть на передній відділ середостінної частини пристінкової плеври та кровопостачають також клітковину і лимфатичні вузли, які розташовуються в ділянці середостіння. Гілки загруднинної залози рамі тіміці, які живлять одноіменну залозу. Трахейні, бронхові гілки, рамі трахеаліс et бронхіаліс, вони кровопостачають нижню поверхню трахеї та головні бронхи. Далі йде осердно діафрагмова, діафрагмова артерія, артерія перикардіакофреніка. Вона а, також відходить від внутрішньогрудної артерії і вона прямує донизу а, разом з діафрагмовим нервом, спускається по поверхні перикарда, так, і кровопостачає а, частину осердя і віддає гілки, утворюючи анастомози з численними гілками, які живлять також діафрагму. Також відходять від внутрішньої грудної артерії гілки на живлення груднини, груднинні гілки рамі стерналіс. Передні міжреброві гілки рамі інтеркосталіс, вони заходять у шість верхніх ребер. І далі, причому потрібно пам'ятати, що кожна з артерій вона розгалужується на дві, яка проходить по верхньому краю та нижньому краю ребра у борознах. Да? Ми пам'ятаємо, що нижня артерія вона буде за діаметром більша, так, і пам'ятаємо про те, де потрібно робити плевральну пункцію. Так, її роблять по верхньому краю нижче лежачого ребра, тому що щоб не пошкодити якраз таки ось ці міжреброві артерії. І ось дивіться, на рівні сьомого ребра внутрішня грудна артерія, вона поділяється на свої кінцеві гілки. Це артерія епігастрика суперіор, верхня надчеревна артерія, та артерія мускульофреніка. Це м'язово-діафрагмова артерія, яка проходить вниз і в бік ребрової дуги, і далі вона йде на живлення діафрагми також, і м'язів живота, косих м'язів живота. Що стосовно верхньої надчеревної артерії, артерії епігастрика суперіор, то давайте запам'ятаємо, що ця артерія, вона утворює, дивіться, найдовший анастомоз в нашому тілі в ділянці, саме пупковій ділянці. Так? Ця артерія, вона заходить в піхву прямого м'язу живота, вона живить його верхню а, частину, так, і живить шкіру навколо пупкової цієї ділянки. І анастомозує з артерія епігастрика інферіор. Тепер ми з вами розглядаємо гілки щитошийного стовбура. Трункус тіреоцервікаліс, він, дивіться, досить а, короткий за довжиною, це півтора сантиметри його довжина. Він відходить від передньо-верхньої поверхні підключичної артерії на рівні присереднього краю переднього драбинчастого м'язу. А, і цей стовбур розгалужується на свої кінцеві гілки, які ми зараз з вами розглянемо. Перша з них – це нижня щитоподібна артерія, артерія тіроїдеа інферіор. Артерія тіроїдеа інферіор. Ця артерія, вона проходить при середньої верх по передній поверхні переднього драбинчастого м'язу. Вона проходить позаду внутрішньої яремної вени та загальної сонної артерії. І ця артерія підходить до задньої поверхні щитоподібної залози. Бачите, вона заходить так в паренхіму щитоподібної залози, утворює анастомоз з верхньою щитоподібною артерією. Так, це буде міжсистемний анастомоз між двома артеріями. Далі також треба розглянути, які гілки відходять від верхньої щитоподібної артерії. Це нижня гортанна артерія, артерія ларінгеа інферіор, вона доходить у стінку гортані, живить її і анастомозує з гілками верхньої гортанної артерії, яка відходить від верхньої щитоподібної. Залозові гілки рамі гландуляріс, вони живлять щитоподібну залозу, глоткові гілки рамі фарінгіаліс, вони живлять глотку. Стравохідні гілки рами езофагіаліс, які відходять до шийної частини стравоходу, а також трахейні гілки, які йдуть на кровопостачання трахеї. Наступна гілка – це висхідна шийна артерія, артерія cervicalis ascendens, вона йде а, а, присередньо і віддає свої гілки на кровопостачання глибоких м'язів шиї та підпотиличних м'язів. Так, наступна артерія має назву надлопаткова артерія, артерія супраскапулярис. Вона, дивіться, йде дещо вбік донизу, спускається попереду переднього драбинчастого м'язу. Вона йде в надостьову ямку, так? І е, тут її гілки кровопостачають одноіменний м'яз. Далі вона огинає шийку лопатки і спускається далі в підостову ямку, дивіться, де її гілки анастомозують з гілками огинальної артерії лопатки, яка відходить вже від підлопаткової артерії, гілки пахової артерії. І ця артерія, да, цей анастомоз, який утворюють дві артерії, він має велике клінічне значення, так, він починає працювати, коли є затруднений кровотік по пахвовій артерії. Наступна артерія має назву поперечна артерія шиї, артерія трансверза колі. Дивіться, які тут можуть бути у вас питання. Ця артерія в більшості своїх випадків вона відходить від шито-шийного стовбура. Так? Але буває так, що вона виходить окремим, окремою гілкою вже в третьому відділі підключичної артерії по виході із міждрабинчастого простору. Ця артерія, вона проходить до місця прикріплення м'яза підіймача лопатки до її верхнього кута і далі поділяється на свої гілки. Це поверхнева гілка ramus superficialis, яка має дві гілки, висхідну та низхідну. І вона розгалужується поміж м'язом підіймачем лопатки, ременним м'язом та кровопостачає їх. А також є глибока, глибока гілка або тильна артерія лопатки, ramus profundus, артерія dorsalis scapulae. Вона спускається донизу, вона прилягає до найширшого м'яза спини. Давайте її знайдемо.
Так, бачите, вона спускається донизу. І, відповідно, вона кровопостачає на ширший м'яз спини, також шкіру ділянки спини і утворює анастомози з грудоспинною артерією, яка є гілкою пахової артерії. І нам з вами залишається розглянути гілки другого відділу підключичної артерії. До них відноситься реброво-шийний стовбур, трункус costocervicalis. Ось він. Він відходить, бачите, від задньої поверхні підключичної артерії, йде назад до гори, і на рівні шийки першого ребра стовбур розгалужується на глибоку шийну артерію, артерію cervicalis profunda, і найвищу міжреброву артерію, артерія intercostalis suprema. Глибока шийна артерія, артерія cervicalis profunda, вона йде назад поміж першим ребром і поперечним відростком сьомого шийного хребця, вона йде е, догори і розгалужується у м'язах задньої шийної ділянки. Живить півостьові м'язи шиї і голови, а також її спинномозкові гілки проходять через міжхребцеві отвори у хребтовий канал і кровопостачає спинний мозок. І найвища, найвища міжреброва артерія, артерія intercostalis suprema, вона йде вниз, вона спускається по внутрішній поверхні шиї першого та другого ребер. І вона поділяється на першу задню міжреброву артерію і другу задню міжреброві артерії, які е, живлять відповідні міжреброві. Бачите, ось вони проходять. Вони анастомозують у міжребрових просторах з передніми, да, з передніми міжребровими артеріями, які є гілками внутрішньої грудної артерії. Так, вони, дивіться, утворюють анастомози. Дякую вам за увагу. Сьогодні ми розглянули будову підключичної артерії.